З нагоди Дня рятівника України нетішинських вогнеборців з професійним святом вітали представники Хмельницької атомної електростанції, Нетішинської військової адміністрації та міської ради. Самовіддана служба рятівників сьогодні як ніколи необхідна Україні у наближенні перемоги. Така думка була головною у всіх вітальних виступах.
Бажаю, щоб вам не приходилось рятувати своїх близьких. Бажаю вам, щоб ви таки попереджували ці надзвичайні події, які можуть статися. Бажаю вам всім повертатися живими з своїх викликів, своїх завдань. Хай все вдається, хто хоче кар'єрного росту, хай він буде. А основне здоров'я і перемоги нам усім. Вітаю вас святом!
У восьмій державній пожежно-рятувальній частині службовцям вручили відзнаки та цінні подарунки за їхню відповідальну і небезпечну роботу, за професійну майстерність, добросовісне виконання службових обов'язків, готовність будь-якої миті рятувати та допомагати були також відзначені вогнеборці третього державного пожежно-рятувального загону. Їхнє основне завдання – охорона об'єктів Хмельницької атомної електростанції. Цю роботу вони гідно виконують протягом десятиліть, передаючи професійну естафету.
Я від усього колективу Хмельницької атомної електростанції вітаю вас з професійним святом. Ми дякуємо за вашу готовність завжди приходити на допомогу, на захист нашого об'єкту. Ми, як керівники, маємо і зобов'язані забезпечити вас всім необхідним. Ми дякуємо вам за те, що ви постійно в бойовій готовності, і бажаємо кожному міцного здоров'я, всім нам єдиної перемоги, щонайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Від Хмельницької АЕС рятівникам передали пожежні рукави, мобільні радіостанції та ретранслятори.
тридцять сьомий день повномасштабної війни в Україні.
Незабаром також будуть передані спеціальні захисні костюми та балістичний захист для особового складу.
І те, що ми
Сьогодні українським рятівникам війна і пов'язані з нею виклики стали неабияким випробуванням. Наші герої-вогнеборці справляються з ними так, що їхньою мужністю захоплюється увесь світ.